Ось в таких певною мірою спартанських умовах крихітної спортивної зали сто сьомої середньої загальноосвітньої школи Дніпровської міської ради, де базується одна з груп відділення змішаних єдиноборств ем ем а сьомої дитячо-юнацької спортивної школи, не тільки з захопленням, але і продуктивно тренується велика кількість хлопців та дівчат різних вікових категорій, кращі з яких вже встигли гучно заявити про себе не лише на вітчизняних теренах, але і міжнародних. Так тільки за підсумками крайнього чемпіонату світу серед дітей, юнаків та юніорів, що завершився в Об'єднаних Арабських Еміратах, вихованці навчального закладу повернулися з однією срібною та двома бронзовими нагородами.
Звісно, результатом задоволений, як і якістю сутичок. Звісно, хотілося б перше місця, але це чемпіонат світу, то дуже високий рівень. З кожним роком рівень зростає. В нас їздило чотири спортсмени, ми взяли три медалі, одну срібну та дві бронзові. Можна було виступити краще, але будемо працювати, щоб була мотивація на наступний рік, щоб покращити цей результат.
Новоспечена кандидат у майстри спорту України, учениця дев'ятого класу тридцять третього навчально-виховного комплексу «Маріїнська гімназія Доброти» Дніпровської міської ради Кіра Волященко наразі стала повним кавалером усіх відзнак чемпіонату світу. Після золотої медалі позаминулого року і бронзової дві тисячі двадцять другого нині вона завоювала срібну нагороду, чим пишається, адже виборола її у важких сутичках, поступившись лише у фіналі господарці килиму.
Я дуже задоволена своєю медаллю, тому що суперниці в цьому році були набагато серйозніші, сильніші та конкурентніші. У цьому році були бої дуже тяжкі, тобто бої не, не сравняться з дві тисячі двадцять першим роком. Також я їздила у минулому році, також на чемпіонат світу, та зайняла третє місце. Так що з минулим роком я покращила свій результат, і я дуже задоволена цим.
Задоволений своїм здобутком, бронзовою медаллю, яка стала для нього першою такого високого рівня, і колега Кіри відразу по двох навчальних закладах, восьмикласник Даніл Фещенко. Втім, хлопчина має твердий намір і знає, над чим працювати, щоб надалі покращувати свої результати.
Я дуже задоволений своїм результатом, так як у минулому році мені не вдалося взяти жодної медалі, а у цьому році я взяв третє місце. Це вже прогрес. Мабуть, мені не вдалося перемогти, тому що не було фізичної сили трохи. Та у наступному році буде краще, є над чим, є над чим працювати.
Натомість ще один вихованець школи та гімназії Данило Афонченко, попри те, що нині повторив своє минулорічне досягнення і знову став бронзовим призером чемпіонату світу, наразі своїм здобутком і виступом залишився незадоволений, адже розраховував і був налаштований стати чемпіоном.
Я не задоволений своєю медаллю, тому розраховував на перше. Я тренувався на перше місце, на... налаштовувався. Ну, мені не, не вистачило фізичної сили. Е, В першому бою я програв, і за фізичної сили я не такий сильний був, як мій суперник.
І два бої я виграв гарно і зайняв третє місце.
Вже найближчих вихідних на вихованців відділення змішаних єдиноборств ем ем а сьомої дитячо-юнацької спортивної школи міської ради очікує представницький регіональний турнір ліги Джиу-джитс Т М С, що його прийматиме палац спорту стадіону Олімпійські резерви Дніпра.